Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання: що було, що буде, чим серце заспокоїться. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Якщо вам підходить, дивіться, ні, гортайте далі. Що було, що буде, чим серце заспокоїться. Що було? Щастя було, щаслива сім'я була. Так, почуття були, але зараз чомусь ви закриваєтеся. Так, закриті від бурних емоцій. Так, що буде? Так, у вас застій був, ви самі щось обирали, над чимось думали, або від когось залежали, тобто комусь підчинялися. Потім вам надійшла, надійде, що буде? Надійде допомога, і ви станете самі управляти своїм життям. Тобто ви станете як водій власної машини. Чим серце заспокоїться? Щось приємне з вашого дитинства. Так, буде. Е, уходите від е, тяжкого, щось нове йдете. Мета у вас якась нова є, ви хочете її швидко досягти, хочете. Розрушивши все старе, те, що було, те, що устоялося, е, очікуєте зараз нагоди для того, щоб рішуче діяти. Чим серце заспокоїться? Чим серце заспокоїться? Так, дивіться. <clears throat> Ви над чимось працювали? Так, пожинаєте плоди, тепер ось ось вони повинні бути. Можливо, це в фінансовому становищі. Ви якось, ну, як жонглювали монетами, можливо, не вистачало на все грошей. Так, і у вас йде вибір, який дозволить вам, дивіться, ось карта шахрайства або кражі, у вас вкрадуть це серце, тобто заберуть розбите серце, що дадуть натомість. Так, силу дадуть вийти з обмежень, можливо, які ви самі собі створили, і піти в нову радість. Якесь задоволення у вас буде. Так, щось є невідоме, але ви виберете, виберете своє щастя. Дивіться, дев'ятка кубків, щаслива. Ця карта взагалі означає Гроші, жінки і вино. Тобто ви будете задоволені. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.